Що, розіграли ми сьогодні е, призів на сто двадцять одну тисячу гривень. Е, Ось відправимо сертифікати на самий перший приз, це сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень на послуги аудиту техніки. Також було три сертифікати по двадцять тисяч гривень, це на підписку Р Т К системи. І був сертифікат один на п'ять тисяч гривень. Також наша олія кожному переможцю. Шість переможців. І давайте ми їх зараз покажемо. Е, Ось список переможців. Ось ці один, два, три, чотири, п'ять, шість людей перемогло. Ось які коментарі вони залишили. І ось щойно ми спілкувалися вже по телефону в прямій трансляції з Монікою. Вона якраз фермер і вона зайняла перше місце. Е, об- нагадую, що ми продовжуємо, е, при- продовжуємо розігрувати різні призи. Коли у мене буде сьогодні, у мене п'ятдесят, шістдесят п'ять е, тисяч під- шістдесят п'ять чотириста тисяч підписників, і коли стане шістдесят шість, ми знову розіграємо призи, нашу олію, тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами. У нас чесні розіграші. Е, ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.